Доброго дня глядачам. Знову знімаю мототрактора. Багато хейту, багато коментарів про те, що ти його вже або продай, або здай в металолом. Хлопці, сюди вже скільки грошей, ну, вкладено було, так як у двигун, так і в коробку. В принципі, зроблено вже до того, щоб він працював. І зараз його взяти і продати, ну якби немає поваги, виходить, до цього трактора. Він, ну, мотогодин немає. О, е, на ньому, якщо сказати, що по мотогодинах скільки. Ну, а за сім років, я думаю, він роботи провів дуже багато. І з усім. Саме більше в нього робота йде із фрезою. Він і по наймах люди наймають. О, дуже багато за сезон. Як під часник, осінню, під, по ораному, по таких брилах, ось дивіться, як ось цей пень. Він тупо аж набуксує блокіровці, і він його перебивав. Ну, звісно, не в один слід, два сліди я робив так, щоб можна було той часник посадити. Ну, так виходить, або родичі наймають, ну, треба. Тут нічого не зробиш. Всім люди треба допомагати. Далі. Пишуть багато, що він на ремнях, це ти їх там міняєш кожен місяць, на там чи два місяці проїздив. Хлопці, оце друга пара ремнів за сім років. Перші ремні от ходили два роки. О, і я їх замінив, бо полопали. Ну, може таке качество, або, коротше, після зими, видно на морозі, чи як воно стояло, весною виїхав розкидати добриво. І один ремінь, цей, що йде е, перший від маховика, о, він виходить лопнув. Тому якось так. Ну, на одному не хотів сильно їздити, да, кажуть, можна на одному, але два є два. Три штуки я не ставлю, ну точніше три ремні, бо в мене один йде на генератор. О, тому якось так. Далі. Е, чи він працює з граблями? З граблями працює чудово. Одне, що був там метал слабенький на граблях, ми ну, уварювали, коротше, вирівнювали, бо вигнуло трубу. О, звісно, ще з нашими такими дорогами ними постійно кидає, маса є е, на граблях. О, тому якось так, усилювати треба. О, далі, по двигунові всі ремонти, які я проводив, подивіться, відео є. О, резина ще є, агрофермер, як і була. Ось бачите. шість і нуль на шістнадцять.
Сидіння в кого є, якщо даром лежить, я не кажу, що там, якщо є даром, напишіть мені в коментарях, бо нове не хочу брати. Хлопці, п'ять штук сидіння і по качеству буде те саме, от таке облізе. І ну я як використовую, зараз покажу. Ось така подушка виходить. Кладу. Буває, ну, в мене таких їх штук вісім є. Кладу штук дві-три. Блін, а наскільки м'якше їхати і якби го, як, не треба підігрів сидіння робити, як на іномарках. Ну я шуткую, ну якщо є, бо я дивився по інтернеті із Жигуля, воно широке. Потім, в мене є з іномарки, наче Audi, коротше, Бешка, б. Тому Б три, наче, яка вона там, я не пам'ятаю, коротше. Та Audi, то е, воно теж виходить, якщо я треба тако удлиняти, виходить сидіння, і ще плюс рычаг, не можна буде залізти на нього, щоб їхати комфортно. О. Ось таке, якби сидіння, наприклад, як з автобусів є такі маленькі сидіння, типу, щоб його сюди поставити. О. Або це обшити, але це обшити воно вже, коротше, не буду, покажу вже як є. Воно, коротше, тут вже, блін, погнило, зробили таку, типу, як платформу під нього. Але воно все рівно вже не то, що було із заводу. О. Говорили, там є із Volkswagen. Ну, теж, хлопці, п'ять кусків. І тут потрібно теж, бо воно виходить більше. Тут ще, якби в сторону, байдуже. Там теж по рычаги можна там удлинити той рычаг. Буде нормально, але ось тут мало місця буде між рулем і сидінням. Зараз напишуть прокладки між рулем і сидінням, це все, все нормально з ними. О, так. Що по навісці, навіска витримує все навісне. Привод було больна тема на фрезу вже нормально. Тут виходить, був старий подшипник, блін, забув скинути ось цю пластмаску. Але воно то байдуже розріжеться, викинеться. О, бо було розсипався, то замінював. Тут йде по два подшипники. О, постійно цього крайнього виходить, треба на корпусові виставляти рівно, бо, бачите, виглядає. Ну це з часом, як попрацював з фрезою, його постійно треба відпускати і підбивати на, на подшипники. Корпус самий. Видно, воно або вже розбилося, але воно ще й знову було постійно. Е, корпус ходив із подшипників. Видно, так китайці проточили б, на, щоб воно свободно. О, ось таке прицепне. Так. Потім. Коротше, як я не робив на цьому, ось бачите ви.
Е- зрозуміло, де, де сальник стоїть, я міняв там прокладки. Все рівно воно, хлопці, як було, так і є. Постійно капає і на е, фіксатор різьби садив так само. Так що якось так. Резина тут ще стоїть Славута. Як була, так і є. О, нічого не замінювали. Була китайська, вона полопала, не годиться. Так само і тут, як бачите. О. Ну, тут все по трактору як було, так і є. Балка, все. Помічник на місці. Пішов охороняти далі тракторика. Купляти нічого не буду. Там я писав, що буду продавати. Ні, хлопці, такого помічника ні. Даже три тисячі зелених за нього ніхто не дасть. А зроблено, оце даже ось оця штука. Щоб е, китайська була, наприклад, я продав, вона могла через місяць впасти, ми вже зробили ось надійно, вже вугольничок. Бачите, все на болтах, не, не тріпає ним нічого. Тут розкоси теж є. О, плотно. Е, акумулятор. Ну, це новий, я на зиму зняв його, щоб він тут не стояв. Новий акумулятор купив на нього. По весні покажу. Але можна і зараз. Ось такий А К Б. Це він стояв на тракторі. Вже осінню він щось перестав не сильно заводитися, новенький. О, ось в такому стані. Так, далі підемо до трактора. Мастило тут постійно замінюється два рази на рік. Це перед весняними роботами. О, і літом також я перед осінню, коли вже ото бараболю копати, теж замінюю мастило. Тут небагато йде. Ну, беру я пляшку два літри, півтори заливаю, а пів літра йде як на доливання. Бо постійно десь як не коло маховика капає, вже все робили тут і мах, ну, кришку за маховиком міняли. О, воно все рівно десь капає, пропускає. Сальник новенький, все новеньке, а можливо десь блокові, як нагрівається, пускає, хто його знає. Ну, як вже сім років тракторів, вже хлопці, як то кажеться, можна і списати його, але ще нехай попрацює. Поршнева новенька, вже рік. Це я робив десь грудень місяць, поршню міняв, повністю поршень, гільза, усе новеньке. В принципі, непогано. Ще якась маркировка я навіть і не бачив. Китайці щось там набили. О. Тому якось так. Ось, дивіться. Тут його, ну, звісно, не буде видно. Лідер люкс. О.
Він у березні зроблений був. Здається, дві тисячі сімнадцятий, я не пам'ятаю рік точно. Тому якось так. А ми будемо далі працювати. Пишіть в коментарях. О. Там я зняв відео для тих, що продають. Вибачайте, ну, за такі гроші три тисячі новий це. За цей можна вже три тисячі дати, бо тому що він вже зроблений, перероблений, і скільки е, як вам сказати, докладено рук. Він перебраний повністю. Мотор перебраний, подшипники стоять вже не китайські, українські. І Германія, здається, чи Словакія, щось таке. Коротше, я міняв, вже нормальні ставив. В коробці теж всі подшипники вже так, як треба, зроблені, поміняні, які, на яких була нагрузка, деякі полетіли, їх всі поміняв вже на нормальні. Ну да, лишив китайські, там, де вони не розбиті були, стоять китайські. А то все е, я проїздив півтора року і коробку повністю перебирали. На первічному два подшипники поміняних, бо вони не витримували, китайські. <clears throat> І на диференціалові теж два подшипники поміняних. О, так що якось так. А там бережіть свою техніку, хай вона вам працює та радує вас. Дякую вам.